Коляда Корнича. Чим особливе відзначення Різдва у прикарпатському селі? Тамтешній колектив «Корничанка» представив особливий одяг, традиції, звичаї, колядки, щедрівки та страви, які притаманні саме для цього села. Автентичний перформанс відбувся у арт-галереї «Зодіак», що в Палаці культури та мистецтв «Народний дім» Коломийської громади. Наступними тут своє особливе Різдво презентуватимуть мешканці Воскресинців 17 січня о 17 годині.
Ось цю давню колядку виконують лише у Корничі, розповідає керівник аматорського народного колективу «Корничанка» Мирослав Губчук.
Мелодія подібна, Бог предвічний подібна, але відрізняється. І слова там більш такі патріотичні, але до сьогоднішнього дня вони дуже підходять.
Таких унікальних пісень в репертуарі гурту «Корничанка» багато. Керівник каже, особливість їхнього колективу, якому вже 10 років, у тому, що співають автентичні українські пісні, зокрема дають нове життя призабутим, особливо тим, які співали колись тут, на Коломийщині.
Я стараюся дотримуватися корницьких таких традицій, щоб було автентика обов'язково, патріотичні, стрілецькі, повстанські. У нас в репертуарі ми переспівали за цих 10 років десь до 30 пісень. Є щось таке, що нікого нема, повірте.
Ще одна родзинка колективу, найголовніша, продовжує Мирослав Губчук, його учасниці.
Середній вік на мого колективу 64,3. <laughs> Це я так вирахував, розумієте? Тобто жінки, які вже прожили, мають якийсь певний життєвий досвід, вони переймають досвід від своїх мамів, бабів, дідів. Ті жінки, які можуть співати, і вони фактично ходячі такі енциклопедії. Чим я можу похвалитися, що якщо, наприклад, не дивитися на їхній вік, слухаєш, здається, що молодиці 40 років співають. Тобто, розумієте, вони таким звуком молодіжним співають.
Пані Катерині 75. Вона найстарша вокалістка «Корничанки». Каже, колектив має не лише унікальний репертуар, але й особливий сценічний одяг. Зокрема, вишиванки з корницьким візерунком.
Дотримуємося свого, аби ми знали наші діти, аби продовжити, аби це не загубилося.
Щодо святкування Різдва у Корничі, продовжує Катерина Романенчук, тут є своя особлива страва.
Корничі готують це бурячки, тушені червоний бурячок тертий на миску, зверху дається підлива, або з риби підлива, або з грибів така підлива зробиться. Це лише таке в Корничі блюдо є. Хіба вже тепер навчилися, але раніше то лише у нас таке робили.
Особливі і щедрівки у Корничі, розповідає керівник гурту «Корничанка».
Виросла сосна, щедрівка. Вона співається тільки в нашому селі.
Тобто, якщо, наприклад, спитати сусідні села, навіть Перерівські вже цієї щедрівки не знають.
Є і іменні щедрівки у Корничі, пишається Мирослав Губчук.
Наприклад, ідеш до чоловіка, називаєш ім'я людини, до якої йдеш щедрувати. Йдеш до жінки, називаєш ім'я жінки або дівчини.
Усі, хто прийшли на презентацію Корницької коляди, не лише мали змогу помилуватися тамтешнім унікальним одягом, почути стародавні колядки та щедрівки, дізнатися більше про традиції та звичаї, а ще й скуштувати смачні різдвяні страви. Вже 17 січня автентичний перформанс продемонструють мешканці Воскресінців. Побачити особливе тамтешнє Різдво можна у арт-галереї «Зодіак», що у Палаці культури та мистецтв «Народний дім» Коломийської територіальної громади 17 січня о 17 годині.